Так, Mercedes 209. Повозився, щоб добратися до замка. Оце все треба розбирати, щоб тут добратися до замка. Ні знизу його не достанеш, ні зі сторони магнітоли не достанеш. Якщо подивитися, там подивіться, там нема нічого, доступу нема, руку не засунеш. Знизу до замка руку не засунеш. З-під дошки приладів не засунеш. Тобто знімати треба цей фартух. З чим я ще продовбався, не мог знайти нижнє кріплення цього фартуха. Воно ось сьо, такий поворотний торкс. І він держить низ кулачка. Зараз покажу. Ось сьо. Оця зараза мені попила кров, поки я достав. Ну, а тут так і в 203-го Мерса. Витащити перемикач світла. Тут саморіз. Вірніше, з підручника отут один саморіз, щоб перемикач витащити, потім тут саморіз, щоб панель цю от достати. І знизу один саморіз, отут є ще саморіз один. Ну і збоку. Ось з цього боку покажу. Ось така сама штуковинця стоїть. Ось.